Зірки, які залишили кар`єру через невиліковні хвороби. Зірка фільмів «Назад у майбутнє» Майкл Джей Фокс дізнався про свій діагноз у дев'яносто першому році. В нього виявили хворобу Паркінсона. У дві тисячі двадцятому він остаточно завершив акторську кар`єру на тлі погіршення здоров'я. Зірка бойовиків Брюс Вілліс розпрощався зі знімальним майданчиком назавжди через діагноз афазія, яка стала наслідком лобово-скроневої деменції. Про проблеми зі здоров'ям стало відомо у дві тисячі двадцять другому. Відтоді Брюс проживає дні в колі дружини та дітей, які дбають про його здоров'я. З дві тисячі п'ятнадцятого року знаменитий Айсмен Вел Кілмер боровся з раком горла, внаслідок чого майже втратив голос і рідко грав у кіно. А у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року актор пішов із життя у віці шістдесят п'ять років. Знаменитий детектив Коломбо останні роки свого життя страждав від хвороби Альцгеймера і майже не з'являвся на публіці. Його останній фільм вийшов у дві тисячі дев'ятому, а через два роки він помер у вісімдесятип'ятирічному віці.